Привіт, шановні. Зараз у нас вже 10 січня. І хочу з вами подивитися кой-де які вулики. У нас зараз такі перепади температури. Останні 3 дні у нас плюс до 12 доходить. В будинку зараз ось ми можемо подивитися. 5,9 це нижні. Знизу у нас і 7,4 посередині. Ну, це теж не добре, що воно така температура тут. Ну, гулу як такого немає сильного, прям, щоб, знаєте, щоб коли сім'ї. Ну, так, тут трошки бджілки висипалося, вилетіло. Але зараз з вами подивимося. Кое-які зараз ми продивимося. Раді цікавості і самому подивитися, і вам показати. Звичайно. Ну, клуб тут в цій сім'ї спереді знаходиться. Клуб трохи рихлий. Ну, то воно і понятно, тому що температура висока. Але ж говорю. Так, я вибачаюся, звичайно, знімаю однією рукою, і хочеться, щоб я акуратно було. І показати вам. Так що не переключайтеся, будь ласка. Так, ну давайте, ну я не знаю, давайте оцю ще подивимося. Ні, це непогано відчиняється. Не хочеться тривожити їх дуже. Ну тут он клуб. Я зараз вам навіть покажу. Зараз, секундочку, вибачайте. Набагато вибачень в цьому році я вам. <laughs> Але ж зараз ми кришку положимо акуратно. Я вам зараз покажу. Сімейка тут вона спокійно он сидить, бачите? Тут взагалі спереді спокійно сидить сім'я. Навіть не осипалася там, знаєте, щоб осипалася. Все, не будемо їх тривожити, нехай собі дівчатка відпочивають. У них ще буде, хватає роботи буде. Ну, то, можливо, якісь проблеми в тій сім'ї. Або, я ж кажу, вона може просто що велика бути, і тому давайте ще одну подивимося. Це раді цікавості. Ось ті, що так відкривається ж. От так, а ну я вам зараз раз, раз.
Тут теж сім'я, ну теж спереді сидить, але на бокових рамках, бачите? Ну тут невелика сімейка. Невелика сімейка. Ну, тим не менше, дівчатка це. Ну, звичайно, в нижніх ярусах ми не подивимося, тому що це, ну, я вам скажу так, це, я ж кажу, особистий інтерес уталити. І вам показати, і самому подивитися, що тут. Ну, ми давайте ось в дерев'яному подивимося, що тут у нас в дерев'яному. Я гадаю, так же само в дерев'яному. В дерев'яному вже йдуть до задньої стінки. Дівчата, я бачу вже зразу. Бачите, вони розтягнулися тут. От таким чином. Ну, тим не менше. Сухо, головне. Головне, що сухо. До того моменту, коли я їх винесу з зимівника, їм ще там кормів хватить. Це я точно знаю. Ну це що іменно дерев'яні. От мені чого, я ж кажу, я від дерева, це ті, що це рогаті мене залишились дерев'яні, я ці залишу, нехай вони будуть. Викидати я їх не буду. Ну, вони повинні працювати, тому що вулик не повинен простоювати. Який би він був, не був, чи поганий, чи хороший, він повинен виконувати свою роботу. Ну, давайте ще одненько подивимось з сімейкою. Я ще з вами поговорю на рахунок перепадів оцих температурних, тому що, як на мене, нічого хорошого в цьому немає. Ну теж, бачите, їм ще до задньої стінки там іти та йти. Так, не буду тривожити, все, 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 вибачайте, мої золоті. Вибачайте, я не хочу це. Так, секундочку. Так, і на рахунок перепадів, температурних перепадів. Моя така думка. І чому я і вирішив зимувати в приміщенні. Тому що оця інертні перепади температури, то більше, то менше, вони дуже погано сказуються на життєдіяльності бджолиного клубу взимку. Як ми бачимо, вони спокійно собі сидять, ніхто їх не тривожить, немає оцих перепадів температури, то вище, то нижче. Ви розумієте, у нас зараз оце після останні 3 дня температурні перепади від плюс 11, ну плюс 11, плюс 2, плюс 12 до мінус 1.
Клуб розширюється, зжимається, матка може вирішити, або клуб, не матка вирішить, а бджолиний клуб вирішить, щоб матка почала сіяти. Матка почне сіяти, перерозход кормів, по-перше, буде. Ми не знаємо, що буде далі. Як мінімум, у нас ще 2,5 місяці зимівлі. У нас 2,5 місяці зимівлі. То, що повинно бути. Там хтось скаже, ну, бджоли могли б облетітися, очистити свої кишківники. Я за це не переживаю по одній простій причині. Бджоли можуть спокійно при нормальних, хороших кормах зимувати 5 місяців без обльотного періоду, а може, можливо, 6. Я от не пам'ятаю, якщо це, поправте мене в коментарях, будь ласка. Тому вони спокійно собі зимують, відпочивають, готуються до наступного робочого сезону. Я також готуюся до наступного робочого сезону, відпочиваю <laughs> і набираюся сил і енергії. Скоро будуть відео по тому, як зробити вулик з пінополістиролу, будемо робити пилкозбірник донний. Ну, це все буде потім. Поки що треба відпочити, набратися сил і енергії на наступний рік. Так що, от така моя думка. Все, дякую вам і до наступних зустрічей. Щастя і миру вам.